Повертаючись до заданого на початку питання, сама складна і важлива тема на сьогоднішній день це все ж таки покровські аналітики інституту вивчення війни оцінюють, що на всьому покровському напрямку діє від 100 до 170 тисяч російських військових. Це найбільше зосередження сил РФ на одному напрямку з початку Року втрата Росіян 600-900 осіб щоденно за офіційними оцінками, але і це їх не зупиняє, тому що їх все ще дуже багато. І як ми знаємо, женуть їх просто на фарш, і практика заград загонів у російській армії нікуди не зникла. Це всі карти Путіна, які він намагається продемонструвати Трампу. Президент України Володимир Зеленський і головнокомандувач Олександр Сирський продовжують працювати у фронтових підрозділах. Ми бачили заяву Сирського, що він вимагає, Ає об'єктивної інформації з фронту це означає, що у нас досі можуть надавати головнокомандувачу неправдиву інформацію. Це не просто може бути, це на жаль носить масовий характер. Коли я бачу, і... в які пости вірять люди, я, а, я схиляюсь а, до того, що потрібно задавати саме от такі от наївні запитання. Да. Тому що... отже, викривлення інформації по вертикалі, от від окопа через опорнік, далі через штаб до ГШ і до головкома не просто має місце, а це є системною проблемою проблемою. і це я б сказав, що це друга по значенню проблема нашої армії після власне браку людей. От і а ці проблеми ще й між собою дуже тісно пов'язані, тому що бра ем, брак людей то в нас має дві причини: зірвану в тилу мобілізацію. Це абсолютно окрема тема, по якій я готовий говорити стільки, що треба буде тільки зупиняти. От але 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 ж друга частина проблеми це 290 тисяч СЗЧ, тільки офіційно зареєстрованих. І от серед цих СЗЧ ну достатньо велика частина пов'язана саме з тим, що а то на місці бачать. Що відбувається реально, і знають, а що далі пішло на гору. І в багатьох знаєте терпіння скажем так і морально засуджувати цих людей я не готовий, хоча юридично вони злочинці От але я до того, що. Як це відбувається? Ну от тільки з того, що я знаю особисто, от напряму, прямо от від хлопців. Починаємо з того, що е, коли в нас ще були чіткі опорники, зараз їх просто вже нема. Зараз фронт взагалі виглядає абсолютно інакше ніж, наприклад, півроку тому. Але півроку тому в нас ще були абсолютно конкретні опорні пункти. І от коли частина їх втрачалася внаслідок російських атак, я особисто пам'ятаю приклади, коли е, 12 опорників на одному напрямку втрачено за день, а на городу повіли про два. Два з дванадцяти. Що це означає? Що по перше, начальство достатньо спокійно. Ну, два опорника втратили, ну ну таке собі, буває. А по-друге, інші підрозділи, які туди заходять, вони вважають, що решту десять опорників ще наші. А вони вже не наші, і відповідно скільки вже скільки, скажімо так, делікатно проблем це далі створює. То вже знають тільки ті, хто самі в такі ситуації попадав. Або прямо зараз я, я перепрошую Сирський просто перший, хто озвучив цю проблему за весь час. Її не було чи її ні? Не вона весь час є. Вона весь час є. Вона прогресує. От от вам зовсім зовсім свіжачок. Ми тільки що згадували, що бракує людей. От е, три сусідні підрозділи збирають один екіпаж дронщиків, бо дрони завезли всім, а людей не вистачає в жодного. Комплектація 25-30% від штатки. От зібрали спільний підрозділ дронщиків, цей підрозділ поїхав, дуже гарно відпрацював, помочив орків. Але далі всі три підрозділи відзвітували результатами його роботи нагору. Тобто на гору пішло одразу Х3. От, по, е, і три. І от такі речі направо і наліво, і при всій повазі до Сирського. Але ж ця проблема пов'язана зокрема, з тим, що е, ті, хто повідомляють погані речі, наприклад, про 12 опорників, от ті чогось свою кар'єру е, далі. Не продовжують, от, а ті, хто хто не повідомляють, от поки не станеться якоїсь катастрофи, яку вже не можна буде приховати. от так вони тим часом ростуть собі в званнях. І в результаті ми отримаємо на багатьох дуже рівнях великий пул людей, які вийшли на ці посади, не тому, що вони гарно воювали і гарно командували, а тому, що вони не повідомляли начальству поганих новин і їх пронесло. От просто повезло. І це впливає реально на якість керівництва вже в масштабі всієї армії. І те, що зараз озвучив Сирський, що перестаньте мені брехати, ну це результат саме того, що брешуть три з половиною роки, чи скільки, чи скільки вже триває ця війна. І коли Дійшло вже до реально жахливої ситуації довкола Покровська, ну будемо відвертими. Там зараз гасять пожежу, там затикають дірку. Я сподіваюся, що зроблять це успішно, але це роблять спецназ ГУР, це робить ССО, це робить альфачі з СБУ. Тобто ті люди, яких взагалі там не мало бути. Ми знов забиваємо цвяхи мікроскопом. От ми е, спецпідрозділи, елітні, які мають робити абсолютно іншу бойову роботу. Ми їх змушуємо рятувати ситуацію, бо, ну, бо піхо. Хота вже не справляється, так от коли вже дійшло до стадії гасіння пожежі, то тоді, мабуть, почали копати. А чому раніше не повідомляли, що там загорається? І от звідси оця вже заява сирська, що перестаньте ж брехати. Ну, але ж, але ж це вам мало це один раз сказати. Треба взяти і познімати купу тих, хто брехали, і навпаки, призначити на посади і підняти в званнях і нагородити тих, які казали абсолютно іншого, Ми для цього це тут і обговорюємо, щоб так, так це щоб були так відповідні наступи. Результаті стали змогли, саме про змогли. це буквально кілька реплік. Ну, з приводу мікроскопа і цвяхівто. Треба розуміти, що наприклад, ну, центр спеціальних операцій Альфа ну, вчора вони оприлюднили інформацію, що вони знищили, наприклад, три військові склади в тилу у росіян. Тобто, це Но не це означає... їхня робота. Так тому, коли ми говоримо, що всі ці підрозділи там присутні, це ж не означає, що вони виконують невластиві їм функції, щоб то цілком можливо, що вони виконують якраз властиві їм функції просто. Та не варто сподіватися на те, що лише, лише силами цих підрозділів можна так би мовити зламати ситуацію на полі бою, де е, на стороні супротивника присутня 170 тисяч вояків. Тобто, просто ці інструменти вони використовуються так, як ефективно і можуть використовуватися. Ну, але Патрюся, я не, не готовий, я не володію цією інформацією. Тобто, я просто кажу про те, що я вчора ну читав у себе постів, що служба безпеки там наростила присутність. Ну, Альфи, що ті виконують там певні задачі? Наскільки, скажем, так це вплине? Е там, драматично не знаю. Зеленський в своєму інтерв'ю ну говорячи про гур, ну сказав, що зрозуміти мене правильно там присутня 30 людей. Да, гурівських, які там десантувалися. Ви реально вважаєте що 30 людей можуть е, змінити ситуацію в масштабах 170 тисяч. І на урівці хлопці сміливі хлопці, які допомагають збройним силам Урівців Там 21 до 30 людей може і було. Тобто, ви розумієте, коли ми говоримо про тисячі наших. А... Збройних сил дуже важливо з повагою до них ставитись, і саме вони виконують е, такі завдання: Гурівці, е, е, Сили спеціальних операцій, е, наша національна поліція, наша національна гвардія. Всі ці хлопці, вони всі молодці. Молодці. Але ми повинні з вами розуміти, що е, дешеве, морпіхи, штурмовики. І ті бригади механізовані, про які я вам сказав, це головна. Головний сьогодні паркан для руських на покровському напрямку. Він мав на увазі, що ні, дивіться, прямо потрібно мова. применшувати нічию у да, мова пройшла про те, що кожен що мікроскопи виконує роль мікроскопів молотки виконують роль Ми Дивіться, я закінчу. Просто це е, окремий сегмент, а те, що ви говорите, то треба розуміти, що з такими проблемами людство. І армії стикаються не вперше, і в принципі напрацьовані механізми як можна мінімізувати викривлення проходження управлінського сигналу в одному напрямку і зворотньому напрямку. Але знову ж таки кадри вирішують все. Ну і тому е, дуже наївно сподіватися на те, що е, вирішувати такі складні управлінські задачі ми можемо, е, не вирішивши цілу низку інших задач, які пов'язані з присутністю відповідного кадрового е, потенціалу і ресурсу в збройних сил. Тому е, навряд чи ми можемо цю проблему вирішити, просто що одних зняти а е, кого поставити. Це ж теж грає роль на yeah, що стоп, доводиться стоп, стоп. миритися. Ні, я можу відповісти, кого поставити. поставити. Я не буду, я не сперечаюся з вами. Я просто кажу про те, що є деякі проблеми, які мають об'єктивний характер. І я погоджуюся, що в деяких сегментах, на деяких конкретних позиціях така ротація цілковита, не просто можлива, але і потрібна. Але говорити про те, що ми можемо вирішити цю проблему системно, не вирішивши ту проблему, про яку ви сказали, брак кадрів. Ну це все одно, що сподіватися, що знаєте, зараз можна там збірну Україну набрати інших футболістів і вони почнуть вигравати чемпіонат ну, трохи звідки ви наберете, і, звідки вони візьмуться, не зрозуміло. Тут питання в тому, що ну дивіться, коли головнокомандувач і верховний головнокомандувач відвідують зону бойових дій, це ж пов'язано з серйозною небезпекою, особливо коли ми говоримо про, про президента України. Все ж таки, як ви вважаєте, це позитивний сигнал? Те, що і головнокомандувач зараз говорить, не бриш. Мені і те, що вони відвідують зону бойових дій, намагаються спілкуватися особисто із офіцерами і з солдатами. Все ж таки, це говорить про те, що вони ну намагаються почути, намагаються зрозуміти реальну, реальну суть проблеми і відповідно її вирішу. Цього мало просто, тобто, це локально. Да, я розумію, що колись коли хотіли сказати, що якийсь військовий керівник там геніальний, то говорило, що він там ледь не всю армію знав по іменах, от як Олександр Македонський. Ну але ми розумі... це І ми розуміємо, що коли yes. там е, воїни йдуть в бій, і бачить свого лідера, це їх дійсно мотивує, надихає. Але треба розуміти, що коли е, лінія фронту тисячу кілометрів навіть більше, то отримати достеменну інформацію винятково шляхом візитів. Причому ми розуміємо, що там все одно режим'ять їх, все одно коротше є певні обмеження, і все одно так би мовити, сподіватися, що ти власними очимами, очима побачиш всі наявні там проблеми, це дуже наївно. Треба вибудовувати іншу систему, яка дозволить тобі ну, грубо кажучи, там паралельно здійснювати контроль. Як ви можете планувати операцію, якщо у вас немає достеменної інформації про ситуацію поточно? Це катастрофа. Ну ото ж. І от, і от власне ця катастрофа й довела до Покровська, до Куп'янська. Ну, і да. тому так, тут то треба системно вирішувати. І тут я б чітко розділив: одна справа візит верховного головкома, тобто президента, це мотиваційні речі. А інша річ, коли приїжджає. Це все ж таки мотивує, бо це військовий можна, можна. можна, можна. Ти мотивує. Ти Ні, Це ні, можна однозначно, мотивує. Ні, це, ні, однозначно мотивує. це, Ні, так це навіть мені здається не дискусійно. Це мотивуючі речі. А інша річ, коли приїжджає просто головком не Верховний, і починає на місці збирати Камбріїв. І на місці роздавати їм вказівки і вручну керувати бойовими операціями. А оце вже називається догрались. Оце якраз те, чого точно не має бути при нормально побудованому управлінні. Тобто, це дві дві різні речі: політичний візит для підтримки морального духу і керування військами на місцях. Це от не, не мішаємо це докупи. Ще хотів би додати, відповідаючи на ваше питання, окрім е мотиваційності. Під час візиту верховного головнокомандувача, якби давайте відверто казати, ніхто не відміняв політичний аспект війни, і там ви бачили на днях, що росіяни заявляли, що там терорист Путін готовий їхати до Покровська, і так далі. І президент України своїм візитом якраз таки чітко показав, що тут Україна, українське військо бореться, буде протистояти і так далі. Тобто ніхто не відміняв і політичний вимір якраз таки боротьби на полі бою.